Війна, астрологічний прогноз з сімнадцятого по двадцяте лютого. Це періоди закінчення старих процесів у війні і підготовки до нових, але ще не початок нових процесів. Тому що Сонце підходить до кінця, до закінчення знака зодіака Водолій, по якому воно йде тридцять діб. У неділю розпочнеться новий знак зодіака Риби. А зараз наприкінці Водолія закінчуються водоліївські процеси. Водоліївські – це пов'язане з якимись процесами в авіації, з поставкою літаків, з, ну, проти, формуванням протиповітряної оборони, там, а Російської Федерації намагання, ну, там, наладити производство, виробництво ракет, тобто якісь авіаційні, в першу чергу, процеси закінчуються. А по-друге, в світовій спільноті, бо Водолій дуже пов'язаний з світовою спільнотою, ото були такі візити Зеленського повсюду. А потім розпочнеться знак зодіака Риб, він пов'язаний більше з тайною політикою. Тобто такою, що коли візит відбувається, наприклад, політика, і зовнішніх таких якихось ярких подій не відбувається, але відбуваються закулісні тайні якісь події. А, значить, і місяць закінчується, лунний місяць закінчується, але не в неділю, а в понеділок, двадцятого лютого. Це теж означає, що, ну, як сказати, емоційний спад. Це період емоційного спаду. Ну, а новий такий емоційна хвиля, вона вже почнеться там ближче з річниці війни, близько там двадцятого, тобто двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого лютого, коли місяць там буде четверта доба місячного цикла, п'ята, і місяць буде в Овні. Ну, це буде двадцять другого двадцять четвертого лютого, нова ескалація, військова ескалація. А зараз закінчення і підготовка. У п'ятницю, сімнадцятого лютого, місяць знаходиться в Козірогі. Він підкреслює з'єднання Сонця з Сатурном, яке теж відбувається близько шістнадцятого лютого. І ще в Козіроговому знакі, в Сатурновському знакі Козіроги місяць знаходиться. Це означає, що п'ятниця – це день в стилі Сатурна. Обмеження, організація, вищестояще руководство щось буде вирішувати, хто сам є керівництвом, то в армії це якісь процеси у верхньому керівництві, в політиці це процеси, які на горі відбуваються десь там. А для людей це коректировка, якщо людина не йде до своїх цілей, то цей період налаштовує людину, щоб вона, ну, йшла до своїх цілей. <clears throat> Ну, п'ятниця, ну і четверг теж, всі оці дні. Середа, четверг, п'ятниця, п'ятниця особливо. У суботу теж місяць буде вночі в Козірогі, і ще вранці буде в Козірогі, і в суботу вранці місяць буде в з'єднанні з Плутоном. Плутон пов'язаний з тематикою смертей, тому хто є в небезпечних зонах, в суботу вранці, ну, реагуйте особливо на небезпеку. Багато смертей в цей період, скоріш всього, буде. Ну, під, підвищена кількість смертей на війні. Це і не із-за наступу якогось, ну просто в тих місцях, де є небезпека. Субота вранці, вночі вранці. Далі субота в день місяць зайде в Водолій, е, з'єднається з Меркурієм. Це день хороший для всяких ділових стосунків, контактів, поїздок. Меркурій підсилюється, Водолій більш, більш легкий знак зодіака. Гуртом гарно і атамана бити в цей день, і це означає, що в колективі, більш колективні якісь події актуальні в суботу. Оскільки також Водолій пов'язаний з авіацією, то якісь процеси, ну, пов'язані з артобстрілами можуть бути, але, ну, дуже проблемних аспектів нема, або П В О спрацює, або там, ну, не буде сильного чогось. Е, значить, у неділю, як я вже сказав, початок знака зодіака Риби, е, і поступово к понеділку почне більш така спокой, ну, більш м'яка і лояльна енергія, менш така обмежень сатурнівських, а більше, ну, такий лагідний, як вода просто тече, таке відчуття, якісь події, які блокувалися, які не йшли, які застигли, вони почнуть, почнуть оттаювати. Понеділок день тяжкий, важкий, цей особливо, бо нічого не зрозуміло, місяць в рибах, на понеділок не рекомендую якихось важливих справ робити. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую за увагу.